Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні вирішальний день, наше київське «Динамо» вийде на поле проти харківського «Металіста» 1925, і команді потрібно не просто здобути три очки, а й переконливо відповісти на полі. І, звичайно ж, весь тиск на Олександра Шовковського, чиї позиції залишаються під серйозною загрозою. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом перевіримо деталі цієї чудової гри. Сьогодні, 5 жовтня, матч восьмого туру чемпіонату України відбудеться в прямому ефірі зі стадіону імені Лобановського в Києві. Початок о 15 годині 30 хвилин за місцевим часом, судитиме Віктор Копієвський. Нещодавня історія обнадіює, востаннє команди зустрічалися одна з одною в січні цього року, і «Динамо» перемогло з рахунком 4-2. Але зараз ситуація зовсім інша. Їхній суперник у хорошій формі, посідаючи четверте місце в турнірній таблиці, тоді як «Динамо» продемонструвало невтішні виступи, які лише посилили внутрішній тиск. Тому, окрім перемоги, команді потрібно грати в хороший футбол, переконувати вболівальників, можливо, дати перепочинок Шовковському, який, можливо, доживає свої останні дні на посаді тренера «Динамо», якщо результати не зміняться. А ви, вболівальники синьо-білих, який ваш прогноз на сьогодні? Чи зможе «Динамо» відновити свою гарну форму та послабити тиск? Залиште свою думку в коментарях. Я повернуся і повернуся в наступному відео з новими новинами від нашого «Динамо, Київ». Ура!